Епоха нарцисів. Зараз з кожного куточка ми чуємо, що ти нарцис, я нарцис, і всі думають лише про себе. Отож, давайте розбиратися, що таке нарцисизм і чи дійсно у нас зараз епоха нарцисизму. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти натискаєш кнопочку підписатися, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, що таке нарцисизм? Ми з вами звикли вважати, що нарциси – це ті люди, які думають тільки про себе, егоїстичні, занадто високомірні і загалом не здатні на побудову взаємних стосунків. І дійсно в чомусь ви будете праві, але давайте з психологічної точки зору, що таке нарцисизм? Є такий нарцистичний розлад особистості. Він зафіксований, це прямо окремий психологічний розлад, з ним працюють в терапії, і він характеризується завищеним почуттям власної гідності, своєї значущості і потребою у захопленні іншими людьми. І основна така риса нарцисизму – це відсутність емпатії до інших. Тобто нарцис не здатний переживати емпатичні почуття, такі як співпереживання, співчуття до вас, він не може зливатися з вами в ваших переживаннях. Умовно кажучи, якщо ви з нарцисом ділитеся якимись своїми проблемами на роботі, проблемами в стосунках, він все одно буде це сприймати крізь призму власної якоїсь егоцентричності. Тобто він буде казати, а я би тут, а для мене, та що ти, так, а у мене, наприклад, він буде час від часу обесцінювати, порівнювати, буде все одно старатися повернути фокус на мене, бо нарцис не здатний витримувати рівень уваги до когось більше, ніж до себе. Що це означає? Тобто, якщо ви починаєте з нарцисом діалог і відчуваєте, що в розмові він все одно намагається сказати, та що там в тебе? От в мене колись така ситуація, чи та не переживай, слухай, а в мене на роботі, і він ніби постійно повертає увагу на себе, ось цей фокус, то ви маєте розуміти, що перед вами класична людина з нарцисичним розладом. Окей, не все так погано, тому що існує здоровий нарцисизм. І ви скажете, як це, Лана, ти ж сказала, що є тільки от нарцис, який це погана людина, неемпатична, бла-бла, бла-бла. Дивіться, здоровий нарцисизм – це наша природна самооцінка. І вона мені допомагає відстоювати свої межі і досягати цілей. Тобто, умовно кажучи, в кожній людині, в мене, в вас і будь-кого є здоровий нарцис. Питання, ми проявляємо його екологічну складову чи, навпаки, оцей розлад нарцисичний. Тому що, дивіться, якщо б у вас всередині не було вашої нарцисичної складової, ви б не досягали успіху, не ставили би цілі, ви би не хотіли бути успішними, ви би не могли долати труднощі, з якими ви стикаєтесь. Тобто, умовно кажучи, Ваш внутрішній нарцис – це ваш двигун. От як в машині. Це ваш двигун, який рушійна сила, яка рухає вас по життю. Тобто, мій внутрішній нарцис робить з мене, до прикладу, класного психолога. І якщо б у мене не було цієї складової, я би така, та, типа, пройду трьохмісячні курси і так нормально, мені так добре, розумієте? У мене би не було жаги ставати кращою, досконалішою, ставати більш, знаєте, висококваліфікованою, т.д. і т.п. Тобто, нарцис – це добре. Давайте зафіксуємо. Нарцис – це добре, якщо він проявляється екологічно. Як екологічно проявляти нарцисизм? Не об когось. Тобто мій нарцисизм не повинен об когось проявлятися. Тобто я для того, щоб задовольняти свої потреби, свою самооцінку, свої кордони, свою важливість, відчуття гідності, не повинна робити це через психіку іншої людини. Тобто, якщо я спілкуюся в колі людей, то в мене немає задачі себе з ними порівнювати, себе знецінювати, дивитися, хто краще, хто гірше, тобто залазити ось в цю оцінку. Як на самому початку розпізнати, що ваш партнер нарцис? Ну, от умовно, ми не хочемо зв'язуватись з нарцисами, я сподіваюся, так? Ви хочете мати собі здорового партнера. Давайте на моєму прикладі. От я, Лана, давайте не будемо брати що я психолог, що в мене там є якась освіта, бо на той момент я тільки-тільки починала свій шлях психології, ще дуже мало досліджувала цю тему. І от, я йду в психологічний якийсь тренінг і хочу стати успішною, прокачати лідерські якості, стати більш впевненою, бла-бла-бла-бла. І мені на лідерській програмі кажуть, все, ти закінчиш лідерську програму, станеш більш впевненою, прокачаєш свою самоцінність, бла-бла-бла, і в тебе навіть з'являться нові стосунки. Бо я якраз на той момент виходила з розлучення. Я така думаю, вау, клас. І як ви думаєте, я дійсно під час цієї програми знайомлюся з чоловіком. І знаєте що? Він починає жити зі мною уже буквально через 2 тижні знайомства. І ви б мені сказали, Лана, ну ти що, ту-ту, як це через 2 тижні ви вже живете разом? А дивіться, що він робив. Він так красиво за мною ухажував. Як буде ухажував? До речі, напишіть мені в коментарях, ухажував, як буде українською мовою. Він прям задарював мене подарунками, він був постійно зі мною на зв'язку. Тобто він пішов в максимально швидке зближення. Ну от все, що можна було, він одразу захотів знайомитися з моїми друзями, з моєю сім'єю, з моєю сестрою, мамою. Він став настільки для мене близький, що я така, вау! Через місяць знайомства мені здавалося, що я з цією людиною 10 років провела. І в мене було таке відчуття близькості, таке відчуття взаєморозуміння, таке відчуття, що він прям знає мене краще всіх на світі. І я така думаю, блін, це, напевно, я прокачалася на тренінгу, стала така якась крута, що до мене притягнувся такий крутий чоловік. І знаєте що? Ви би мені могли би зараз сказати, Лана, та ну понятно, що ти була тютю, яка ти стала, та така сама ти стала. Да, але в міру того, що коли ти проходиш будь-які психологічні штуки, ти, типу, багато працюєш над свідомістю, і тобі таке йде викривлення реальності. Ти в таких, знаєш, ніби рожевих окулярах, тобі здається, що ти осягнув весь світ, І от, вже цей партнер живе зі мною, він вже знайомий з моєю сім'єю. І знаєте що? Через 1,5 місяці він мені робить та-да-да-дам! Везе мене в Турцію на повітряну кулю. Я така, oh my God, як романтично. І він робить мені пропозицію. І що ви думаєте, я, звісно, погоджуюсь. Бо я така думаю, боже, та ця людина послана мені з небес, вона знає про мене все, вона мене так розуміє, так відчуває, так підтримує. Він такий крутий, а я яка крута, бо це ж я його притягнула в своє життя. Я думала, що я така стала свідома, доросла, прокачалася. Думаю, вау, оце в мене результати. Я приходила в ту психологічний той тренінг і казала, слухайте, у мене результат, такий кейс. Та ви коли будете проходити наступні програми, ви всім розказуєте, що я прийшла на ваш тренінг і так прокачалася, що в мене прям тут все клас. І я ходила така окрилена, думаю, вау, оце відхватило тупо успіх у житті, розумієте? І от через 1,5 місяці він мені робить пропозицію. Маленький спойлер, я таки не одружилась. А знаєте чого? Бо тільки він зробив мені пропозицію, я погодилась, почалась така херня. Він почав ревнувати, обмежувати, питати, він почав проникати в моє життя так, що мені було його забагато. Він почав мене контролювати, слідкувати за кількістю проведеного часу на роботі. Він почав, то був занадто ніжний, то занадто жорстокий. То він збирав речі, ніби вже з'їжджав, ми розходились, то через 2 дні і повертався назад. І я чесно не могла зрозуміти, що відбувається, бо я сиділа на таких емоційних гойдалках, і я щиро не розуміла, я думала, що зі мною щось не так. Я думаю, боже, такий святий чоловік, пропозицію мені зробив, такий класний, в Турцію мене возив, подарунками задарював, день народження мені там кульками обкидував, а тут щось робиться. Думаю, може це щось зі мною не так. І знаєте що? В кінці ми все-таки розійшлися з фразою «Я забираю свої слова назад. Ти не та жінка, ти взагалі, ти якась не така. Я коли тебе звав заміж, я думав, що ти візьмеш пропозицію і станеш іншою. Ти будеш сидіти більше вдома, я люблю їсти борщ, я хочу, щоб вечором ти була в хаті. А ми розуміємо, да, що я живу дуже-дуже насичене соціальне життя. Тобто кількість якихось людей навколо мене, тим паче чоловіків, занадто велика. І він просто не зміг витримати цієї конкуренції. І висновку, про що це свідчить? Що він був демонстративним нарцисом. Я вам більше скажу, ми навіть двічі ходили до сімейного психолога, який щиро намагався нам допомогти. Але не можна допомогти. Не можна допомогти в стосунках з нарцисом. Треба тільки прийняти це як факт. І якщо жінка погоджується на те, що, блін, я живу з нарцисом, моя ціна за ці стосунки отака, мені треба постійно качати йому самооцінку. А, дівчата і хлопці, до речі, нарцис – це людина з найнижчою самооцінкою. Тобто рівень самооцінки нарциса просто отакенький, отакесенький, розумієте? Немає самооцінки в цієї людини. І його єдина задача, щоб відчувати себе живим і потрібним, постійно качати цю самооцінку об когось, об щось, об події, об гроші, об дружбу, об жінку, об чоловіка, об дітей, об будь-що. І є, дивіться, демонстративні нарциси, а є такі латентні, знаєте, скриті.
Так от, демонстративний нарцис – це, от ви бачили, дівчата, точно, це чоловіки, які прям себе дуже люблять, які в дзеркало постійно дивляться, у них тут вся укладка, у них тут бородка, у них тут речі. Вони зайвий раз тобі скажуть, скільки вони витратили на каву, вони на побаченні обов'язково розкажуть про всі свої переваги, вони обов'язково скажуть, що в них великий пісюн, вони багато заробляють, вони з 16 років самостійні, в сексі вони просто кунілінгус роблять 3 рази, і він буде просто, ну, такий демонстративний, що ти ж дивитися на нього думаєш, вау! Ну, звісно, якщо ти не ходила в терапію або хоча б не дивилася мій YouTube канал і не можеш розпізнати нарциса. Є латентний нарцис, він такий більш скритий, він не проявляє надмірної ось цієї такої уваги до себе, але він буде потрошечки, знаєте, як павучок мушку, вас отак окутувати, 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 а потім оп, і висмокче з вас життя. Дивіться, я не проти нарцисизму, я ще раз нагадую, є класний, ну, нарцисизм здоровий, він нам потрібен, ми без нього не можемо жити, ми не можемо без нього класно досягати успіху, бути спеціалістами, будувати якісь успіхи в кар'єрі. Але ще раз кажу, що нарцисизм – це от як той розлад, він як болячка, розумієте? Він заважає нам будувати якісну комунікацію з людьми. І, на жаль, якщо ви зараз почули хоч якісь ознаки нарциса в своєму партнері, в мене для вас дві поради. Або тікайте, або змиріться. Ви його не зміните ніколи. Змінити нарциса майже неможливо. Ну це прям така довгострокова, нудна робота, терапія в різних аспектах. Тому що, дивіться, нарцисом ми не стаємо просто так. От ми народилися, і ми херак базово, в нас генетичний код прописаний, ми стали нарцисом. Ні, на жаль, нарцис і розлад нарцисичний, він відбувається за рахунок певних психологічних травм. До прикладу, у вас були відсторонені холодні батьки, які не надавали вам належної любові, уваги, завжди оцінювали вас через якісь досягнення в школі і казали, що там в тебе сьогодні 7, а не 12? Іди нахер. Що ти на Олімпіаді? Третє місце зайняв? Іди нахер. Що ти в хаті сьогодні не поприбирав? Чо розлігся? Роботи нема? Іди нахер. І от дитина росте і думає, блін, у мене єдине, що я можу, це постійно, типу, ну, у мене низька самооцінка, у мене взагалі немає за що любити, мене немає за що поважати, я такий нікчемний. І може бути два варіанти. Я виросту рятівником, який буде весь час доводити батькам, що я чогось вартий. Я буду постійно їбашити на роботі, заробляти гроші, бути класною мамою, я вчасно вийду заміж, я вчасно народжу дітей, в мене буде класна посада. Я все життя буду рятівником, який рятує світ. Я одягну костюм Супермена і буду ту-ту-ту-ту-ту, докажу всьому міру, що я класний. Або навпаки. Я впаду в стан жертви, бо дивіться, нарцис – це завжди жертва. У нарциса завжди хтось винен. Нарцис – це завжди та людина, яка шукає чинники ззовні, тому що нема опори всередині. Він глибоко поранена людина, в нього всередині, ну, нічого немає. Він не може опертися на власні відчуття і емоції, бо він не емпатичний. Він не розуміє, як будуються ось ці Взаємоповажні стосунки, взаєморозуміння, підтримка, любов, вони для нього ну просто незнайомі. І він може бути таким, знаєте, агресивно налаштованим до світу. От знаєте, такі люди, у яких якась завжди претензія. От вони постійно вважають, знаєте, у них такий фак отут на лобі, от вони виходять в світ і отак цим факом до людей отак. Ей, ей! От вони себе так поводять, не через те, що вони люди погані, а через те, що так з ними поводились в дитинстві. І, звісно, це в жодному разі не виправдовує їх, тому що ми з вами знаємо, і на минулих своїх відео я розповідала, що жодна поведінка не може бути виправдана дитячими травмами, якщо людина не обирає шлях бути іншим. Але нарциси – це такі самі люди, як і ми з вами, просто трошечки більше травмовані. Що з цим робити, я вам сказала, ви можете просто прийняти це як факт і розуміти, що поруч з вами нарцис, і він потребує певних патернів поведінки біля нього. Тобто ви будете розуміти, що ваш чоловік постійно потребує уваги, підтвердження, любові, щоб його так колихали і казали, який він класний, який він молодець. І ви розумієте, що це потрібно робити за малейше якесь його движення. Ну от будь-який його рух, він має бути на висоті. Ну, або ж ви з ним прям кажете йому: дорогой, я тут послухала Лану Олексіївну, вона сказала, що ти нарцис, іди в терапію, повернешся років через 5, тоді поговоримо. Я жартую, люблю вас, до наступних відео. Па-па.